Пішла погуляти у ліс сіра мишка. Лисичка до неї підкралася нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на обід в мою нірку, серденько.
Ой, жаль.
Мишеня сумно вушко почухало.
Та, та вже запросив на обід мене Груффало.
Хто, хто запросив?
Ой, лисичко, ти бого, невже ти не чула ніколи про нього? Страшні в нього ікла і кіхті страшнющі, в пащеці зубиська, великі гострющі.
І де ж він?
Та вже от сюди підбігає. Він дуже шашлик із лисиць полюбляє.
Шашлик із лисиць? Піт у лиски з чола. Бувай! Розвернулась і миттю втекла. Дурненька лисичка, вона і не знає, що звіра такого на світі немає.